За мир в Україні сьогодні молилися у будівельному коледжі. Патріотичний захід організували священики Спасо-Преображенського собору. Спочатку відбулася молебень за мир в Україні. Далі слово взяли студенти навчального закладу. Вони зачитували промови та співали українські пісні. До акції приєднався і співочий лікар Андрій Гардашніков. Насамкінець заходу випустили у небо білих голубів.
Сьогодні ми проводили проект під назвою «День миру». Ми надіємося, що такий День миру настане. Не просто припинити постріли, а взагалі День миру, коли один один обнімуться. І ми надіємося, що все-таки ворог піде з нашої держави. І я думаю, що в майбутньому ми будемо зустрічати наших героїв живими і здоровими.
Сьогодні подзвонив отець Діонисій, а я ніколи не відмовляюся від участі саме в тих заходах, які закликають миру. Я думаю, чим частіше ми будемо закликати до миру, можливо, тим все ж таки швидше цей мир до нас і прийде.